Росіяни змінили тактику обстрілів цивільного населення Сумської області. Сьогодні ворог масово вражає населені пункти, які знаходяться за 30 кілометрів від лінії зіткнення. Про це повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини» начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Якщо ми казали, що найбільша частина застосування зброї ворогом відбувалась з 5 до 15 кілометрів, то сьогодні з застосуванням систем залпового вогню великої потужності, такі як «Торнадо», почали застосовувати по нашим віддаленим населеним пунктам. Масово почали сьогодні, це ми відмічаємо.
Окрім зміни тактики обстрілів на півночі Сумщини спостерігається збільшення активності диверсійних груп ворога. Зросла кількість ударів керованими авіаційними бомбами і по місту Суми.
По нашим об'єктам критичної інфраструктури це було в минулому тижні двічі застосовувалось. Тобто тактика змінилась глибину нашої області.
Розповів Володимир Артюх також про будівництво вздовж кордону з Росією фортифікаційних споруд. Так, рішення про підсилення оборонної спроможності регіону було ухвалене на державному рівні ще у минулому році, оскільки Сумщина має найдовший кордон з Росією – 564 кілометри.
Тому і виділені були з бюджету країни найбільша сума грошей, і сьогодні у нас працює найбільше підрядних організацій, щоб в найкоротший термін підготувати нашу територію до захисту від ворога, для захисту наших захисників і захисниць. І працюють напружено, в найкоротший термін ці завдання мають бути виконані. Я тільки що повернувся з фортифікаційних споруд. Забезпечення грошима є, залізобетонними, ну і іншими матеріально-технічними засобами здійснюється.
Попри складну безпекову ситуацію, на Сумщині триває посівна кампанія. Важливо, що торік наша область була п'ятою по врожайності зернових серед усіх областей України.
За минулий рік ми зайняли по деяким результатам друге, третє, четверте і п'яте, шосте. Тобто в цілому ми позиціонуємо досить велику площу, яка засівалась і має бути засіватись в цьому році.
Наразі ж через постійні ворожі обстріли виведено з посіву більше 200 тисяч гектарів землі. Попри це, 80% зернових культур аграрії вже посіяли, підкреслює начальник Сумської обласної військової адміністрації.
Зараз розпочали кукурузу і соняшник. Рада оборони буквально <clears throat> 2 тижні тому разом з військовими і аграріями провели відповідні переговори і прийняли відповідні рішення, даби забезпечити безпечну посівну. І сьогодні взаємодія між військовими, владою і аграріями досить тісна, і ми впевнені, що це нам дасть, перш за все, найбільше площі засіяти, і головне, щоб ми не втратили людей.